30, 60, 50, 36. Це не лотерея, це мої зарплати на різних роботах в Австралії. Привіт! За півтора року життя в Австралії я встигла попрацювати на п'яти зовсім різних роботах: від салону краси до великого університету. Моя перша робота була в салоні, щось між перукарем і колористом. Не зовсім зрозуміла, але зарплата там була 30 доларів на годину. Друга робота перекладачем. Я супроводжувала українців на прийомах до лікарів і перекладала з української на англійську і навпаки. Оплата була 60 доларів на годину першу і 30 за кожну наступну. Третя моя робота була в офісі. Я працювала бухгалтером в одному з найвідоміших університетів Австралії. Там я отримала 50 доларів на годину. Четверта робота в мене була паралельно з університетом, і я працювала в польському клубі на кухні. Так, навіть туди мене занесло. Оплата була 32 долари на годину у будній день ввечері і 36 у вихідні дні. І остання моя робота була у фінансовому відділі п'ятизіркового готелю, де мені платили 35 доларів на годину. Якщо вам цікаво, як я шукала ці роботи, напишіть мені в коментарях, і я запишу вам окреме відео.